Всіх вітаю! Багато хто говорить, що Новий Завіт суперечить старенькому. Це означає, що син суперечить батькові, а таке неможливо. У Старому Завіті написано: вбійць має надати смерті, а в Новому Завіті Ісус каже, треба любити ворогів, тому що ми що даватимо зелену всьому злу. Ісус прийшов і сказав, що Він виконує не свою волю, але волю батька. Він пояснював Слово Боже, тому що воно порушувалося. І він за це лаяв ізраїльський народ, іудейський народ законовчителів. Ісус говорив: ви не зберегли Слово Боже. Він прийшов затвердити закон, повернути людей до Божого Слова, показати, що це головне, і якщо це ігнорувати, то за цим стоїть сатана. Ісусу ставили питання, на чому стоїть Старий Завіт, найбільші заповіді. Ісус відповідав: полюби Бога і люби ближнього. Ісус дає Новий Завіт, і там заповіді: полюби Бога і люби ближнього. Розуміємо, що Ісус не скасував закон для зла і вбійць, також не скасував жертву. У Старому Завіті сказано давати Богу десятину, а в Новому Завіті все, що в тебе є, все твоє життя має служити Богу, збираючи для життя вічного. Новий Завіт – це високий стандарт. Якщо у Старому не убій, то в Новому Завіті не подумай. В Старому у заповіті не чини перелюбу, то в Новому не дивись. Це високий стандарт, він можливий тим людям, які з'єднались з Господом і народжені від Бога. Вони мають помазання і силу житті за новим стандартом. Новий Завіт – це твердження Старого Завіту. Підписуйтесь на канали Салтаненко.